Ну, дивіться, Повернись живим і Притула, то вони вже разом співпрацюють, тобто вони вже об'єднали свої зусилля і допомагають Порошенко та інші. Ну, бачив недавно, що Порошенко виставляв, що він везе там 20 генераторів. До нас, в принципі, теж зараз має 20 генераторів прийти, то, не знаю, то виходить, що ми теж великий фонд благодійний. Але так насправді, якщо чесно говорити, без жартів, то, наприклад, ось беремо Притулу. Притула взяв в оренду супутник. Люди скинули багато мільйонів, вони за ці мільйони купили супутник, супутник виконує свою місію і сподіваюся, що дуже вдало. Але находить зима, і військові, там 24-та, 80-та бригада, 128-та, 53-я, хочуть спальники зимові, хочуть термобілизну. І спутник їх не загріє взагалі. Тобто, ну, він не зможе там їх накрити з неба і там їм посилати промінчики тепла для того, щоб вони се загріли. І тому є індивідуальні потреби військових, є там, де ці великі фонди, їхня допомога туди не доходить просто, тому що лінія фронту є надзвичайно величезною. Якщо взяти, наприклад, з фонду Порошенка тих 20 генераторів, ну, вони закриють потребу якоїсь маленької лінії фронту там на кілометрів 20. То є максимум. І тому потрібно мати, тому що в кожному місті є хлопці, які воюють на фронті, і кожне місто має свої волонтерські організації, і кожні волонтерські організації стараються, власне, той чи інший підрозділ забезпечити, власне, індивідуально кожного військового, щоб вони мали ту допомогу, на яку вони розраховують, яка їм потрібна. Навіть брати шкарпетки, які вони передівають, вони їх не завжди мають можливість прати, тому що і коли ти в себе на позиціях десь в тилу в штабах сидиш, то ти маєш можливість і попрати, піти, все просушитися, тобто нормально. Коли ти на передовій, в болоті по коліна, то ти приходиш, знімаєш це все, шкарпетки викидаєш, вдіваєш нові сухі, і військовий відчуває себе комфортно, він готовий виконувати бойові завдання, бо він відчуває себе людиною, а не простужений, мокрий, розумієте, і здається, так само такі банальні шкарпетки, але вони дуже потрібні. І тому завдання різних організацій, фондів благодійних є конкретне. Великі фонди, вони стратегічно та конкретно працюють на ЗСУ. Маленькі організації і фонди, вони стараються і працюють заради кожного військового, який там є в наших Збройних силах. І в принципі, така співпраця, і то є велика допомога для всіх, тому що Кожен підрозділ хоче мати тепловізор, підрозділ деколи складається з 20 людей, з 30 людей. Ну, собі просто уявіть, яка лінія фронту, наскільки вона є масштабна, скільки там тепловізорів треба завести для того, щоб хоча б один підрозділ мав один тепловізор. А їх треба хоча б два деколи, тому що один там на дежурстві, другий десь там на вихід пішли. Тобто, і тому, в принципі, всі організації, які от волонтерські, які збираються, вони роблять, вони реально роблять погоду на фронті. Тому що кожен по своєму розумінні, по своєму вмінні допомагає в якійсь галузі, в якомусь напрямку для наших Збройних сил України, щоб, власне, ефективно давати відсіч ворогу і боротися за деокупацію наших всіх теренів, які зараз Москва захопила.